Щодня було те саме. Ноги немов не потрібні, самі знали звиклі дороги, і очі, теж наче зайві, байдуже приймали все до нудоти знайоме. Пливли перед ними і безслідно зникали маломістечкові доми, і все ті ж самі люди, наче потерті меблі у хаті, між якими роками можна ходити, не помічаючи навіть. Щось каламутне осідало на серце. Воно починалося вдома, а кінчалося тут, в міській безбарвній нудоті. Вдома був спокій, день біг за днем. Як в калюжі весь город, так в окремому дні він бачив ціле своє життя.
Писав Михайло Коцюбинський в оповіданні «Сон».